Вітаю гості та підписників каналу. Давайте сьогодні подивимося з вами, які йдуть новини у ваше життя. Буде три варіанти. Ви можете загадати на кожен варіант різні сроки. Перший варіант. Ви можете вибрати один варіант. Ви можете обрати два варіанти. Як ви забажаєте. Так, перший. Ух, випала карта Хреста. Хтось почує сьогодні дуже важливу інформацію. Ну, оскільки це перед третім варіантом випало, то, можливо, це буде третій варіант. Важливі ж новини йдуть, да? Важливі новини. Дивимося на Ленормані. Ем, так, Золоті мрії Ленорман і Таро Небо та Земля. Чогось сьогодні я їх захотіла використати. Подивимося уточнення, якщо вони нам будуть необхідні. Да? І так, обирайте, настраюйтесь, загадуйте сроки, ставте на паузу, да, якщо вам треба подумати. В описі є тайм-коди. А я починаю з першого варіанту. Одинички, я вас вітаю. Давайте подивимося, які новини йдуть у ваше життя. Ну, тут появляється хтось, з ким у вас сварка була, непорозуміння, можливо, знаєте, якесь таке непорозуміння, потім мовчали. Це може бути друг. Ну, якщо ми не дивимося це як людей, то може бути новина така, от ви там десь подавали якісь документи і думали, там вже ну, гибле діло, да? А тут раз воно і приходить. Якась така от з цим зв'язана ситуація, що ви на якійсь ситуації думали поставити крапку. Ну, схоже, все одно це щось таке, що зв'язане з вашим родом і що було давно. Як людина, з якою ви вже думали, що спілкуватись не будете. Зараз ми уточнимо на таро, що тут у нас карти покажуть. Ну, да. Радість іде від людини. Може, ви з другом зустрінетесь. От коли у вас розійшлися дороги з кимось, ви могли просто перестати спілкуватися, бо там якісь неполадки у вас були, негаразди. От ви можете зустрітися і наладити стосунки. От новина йде, може вам хтось напише, подзвонить. А що це вам дасть?
Це, знаєте, як поміняє ставлення ваше і погляд на щось. Це докаже вам навіть, я би сказала, якусь вашу внутрішню правду, можливо. Що це вам ще дасть? Ну, це якась подія, ніби така, здається, да? Ну, що там якась дружба з минулого, але це колесо фортуни виходить, да? Це вам по долі, ви це маєте отримати це повідомлення, да? Ви маєте е, зустрітися з цією людиною, поговорити, там, поспілкуватись. Знаєте, це може бути так якась обіда, яку ви носите дуже сильно давно, а потім поспілкувалися з цією людиною, зрозуміло, що там була якась інша ситуація, от непорозуміння. От приклад наведу, да? От у мене знайомий був, ну просто, знаєте, як в серіалах показують. Вона говорила з однією людиною, стояла там, ну, наприклад, колеги, да? І вона стояла з одною колегою, говорила. І та, з якою вона дружила, мимо проходила, <laughs> почула кусочок. Не точно, як у фільмах. Почула оцей кусочок якийсь і почала від неї, знаєте, відвертатись, нічого не пояснюючи. Ну, та колега собі думає, ну, щось не подобається, знаю, не буду настаювати. Ну, віддалилися вони, хоча обидвоє один до одного колись гарно дуже ставились, там майже дружили, можна сказати. І через тільки якийсь час, е, ну, якось не, там вони це проговорили, не знаю. <laughs> Якась виникла ситуація, де вони про це поговорили. От у вас може бути таке щось. Ви десь щось сказали, десь щось не дочули, не зрозуміли, якісь непорозуміння, і е, приходить новина, да, вам там написали, раптом ви поспілкувалися і вияснили для себе, чому все було так, розставили всі точки над «і», розвернули ситуацію. Ну і якщо ми це не дивимося не як людину, знову ж таки, да, ну, якщо це якісь там документи, довідки і так далі, забута така загублена довідка, яка там вже вам, можливо, знаєте, що може бути, як е, от у вас лежала якась довідка, і вона вам, ну, ніколи не треба була. І ви думаєте, може вона мені взагалі не треба була, що її там колись зробила, що я гроші, може, заплатила. А тут раз і виходить ситуація, коли це там чуть ли не самий важний документ, і він вас спасає там, да, в якійсь ситуації, от ця, ця довідка якраз от дає вам можливість, якісь відкриває двері. Може бути так, або Е, приходить якась відповідь, на яку ви вже давно не чекали. Там подавали резюме, раптом вам написали через, там, не знаю, півроку. Колесо фортуни за півроку. Ну, це, це завершає якусь ситуацію, яка тягнеться, яка була незрозуміла. Найбільше, да, от, там вісімдесят відсотків це все-таки людські фактори, то, да, взаємодія з людьми. Ну, в декого програється це саме от з документами. Ось так. Одинички. Ось така новина. Іде у ваше життя в загаданий вами термін. А тепер дивимося другий варіант, ваш загаданий термін, що відбудеться. Ого! <laughs> У вас тут, звісно, прорив іде, приїзд когось в сім'ю, чи ви там зустрічаєтеся з родичами, да? Воз'єднується родина, з'їжджаються там всі кудись. Ну, карта зірка каже, що це дає вам якесь натхнення на щось нове, здійснюються якісь мрії, можливо, це ваша мрія, коли хтось до вас приїде, да? Транспорт купляєте, можливо. Їдете десь відпочивати з сім'єю. От зв'язано все зустрічі, дороги, да, і здійснення мрії. Ну, у нас ще лелеки говорять про зміни, трансформації, дуже часто от вони показують політ, переїзд далеко. І у нас ще тут корабель, і він ще й теж летючий, да, теж далеко може бути. І зірка про це говорить. От ви можете отримати новину, не знаю, що у вас там документи всі готові, ви можете вирушати, або запрошення, там квитки купуєте. Зараз уточнювати будемо, що це у вас за новина така, чи хтось от приїжджає. Ну, знов дорога. Підтверджує таро, підтверджує. Також, хто хотів вийти тут з токсичних якихось відносин, да, ви теж це можете зробити, вам шлях вільний, у вас є всі документи, там, щоб вивезти дітей і так далі. Да. Відкриваються у вас шляхи для здійснення мрії. <clears throat> Фінанси йдуть, успіх, прорив фінансовий. Від рицаря, от ви ніби починали непогано, так, якась от, не знаю, робота, справа власна, починалася зразу непогано по лицарю Пентаклів, все йшло ніби непогано. Потім якось пробуксувалось, затримки, і потім король Пентаклів це от, ну, найвища вже ступінь, да, тобто ви, ви підете вверх, ви будете фінансово розвиватись. Також, хто тут хотів, я не знаю, зустрітися з людиною, переписувався, наприклад, або далеко був з коханою людиною, от теж карти показують, можете зустрітись.
З чимось треба прощатися от у вашій ситуації, да? Ви щось дочекались, ем, щоб перейти на новий рівень. І це м, прощання, воно трошечки для вас, якби ви розумієте, що ви йдете вперед, і це класно, це як прощання з домом, да? От там переїжджаєте, ви розумієте, там, що вас чекають нові горизонти. Це гарний переїзд тут мені показаний, не втеча, да? А от запланований швидше за все. От переїжджаєте, там, не знаю, в іншу країну жити, знаєте, що у вас там є кошти, і ви там зможете купити собі житло, да? От ви впевнені, що от все буде класно. Ну ви ж зі своїм домом прощаєтесь нелегко, навіть якщо розумієте, що там буде класно. Отут якась така ситуація. І в кого трикутники були, ви з них вийдете. Вони вас, ну, замучили, да, скажімо так. Ви довго чекали, довго терпіли, ви вийдете, і це новий шлях для вас, новий прорив. Відкривається все, дивіться, до нових горизонтів, до любові, до союзу, до підтримки. От ви переходите на новий рівень свого життя, а коли ось така ситуація відбувається, дуже часто вона співпадає, да, ну, це так має бути, таке, як я кажу, викуп, да, з якимось неприємним, неприємними подіями. От перед новими сходинками вашого життя, да, новим етапом от іде якась неприємна подія. Це так якось, ну, закон. Да? <laughs> Видно, такий він прописаний, цей закон, нікуди від нього не дінешся. Крупна покупка, хтось перед цим захворів, там, звільнили з роботи, ще щось, да? От от так. У вас от вже це позаду, ви вже переходите, ви оглядаєтесь назад і розумієте, да, що там було щось неприємне, але ви розумієте, що йдете в нове. Для багатьох, для багатьох це якісь відкриті дороги для переїзду, для там, хтось хоче відпочити, хтось прям переїхати на нове житло, для нового етапу і для здійснення вашої мрії. Ось так, двічки, супер. Вітаю вас. Так, переходимо до третього варіанту. Що тут карти покажуть для вас, які йдуть новини? Тут дві карти бланка чоловік, чоловіків. Одне такий романтичний настрой, а цей, він як відкрита книга, він готовий до серйозних стосунків. Да? У вас може бути такий мужчина з любов'ю. Гора іде, може показувати, що є якась причина, чому ви не можете до кінця бути разом. Да? Але точно йде якась новина від такого мужчини до вас. Мужчини закоханого, але з якимись перешкодами. А що він хоче вам сказати, цей мужчина?
Що він якось созрів, що він хоче щось серйозне, от, мабуть, що він цю гору візьме, можливо, іде така новина. От ви там, знаєте, ем, чекали там чоловік, щоб вийшов на роботу, не знаю, <laughs> прийшло таке в голову. А він сидить і сидить, сидить і сидить. Оця гора, да, ніби люблю тебе, відкритий до тебе, ну між вами ця гора, тяжкість, ця важкість, да? І тут він в один прекрасний момент каже, <clears throat> ну я весь час цей час взагалі-то шукав роботу, і нарешті знайшов, да? От якось він вас так може несподівано здивувати. Або він там щось вам обіцяв, виконує. Новий етап, бачите, йде і шут обнулення, і тузи, новий етап от у вашому спілкуванні з якимось мужчиною. Може, це новий мужчина йде? Зовсім новий для вас може бути. Ні, тут мужчина, який пройшов трансформацію. І швидше за все, це вже мужчина, якого ви знаєте. Від нього йдуть новини. Ну, це любовна, третій варіант, любовна історія. Да? Він пройшов трансформацію, він пройшов свої кризи, можливо, не знаю, да, по трійці кубків. Якась така була в ньому легкість, яка вас не влаштовувала, або він там не наважувався на щось серйозне, або там якось поводився, що вам не подобалось. Тепер він тут наважується на, на якісь кроки. Ну, от він хоче якесь ваше бажання здійснити. Він от, це може бути невелике бажання. Може, ви там просили його, не знаю, у нього цукор високий, не їсти там щось, да? Може так. І для вас це щастя і радість, що ви переживаєте за його здоров'я, що він на це погоджується. А може він мовчав, тут в кожного може бути ситуація, да, ем, глибина цієї ситуації різна, важкість цієї ситуації різна. Ну, тут йде мужчина, який от заради вас готовий на, з чимось боротися, мінятися. І він по дев'ятці кубків виконує свою обіцянку. Нарешті, да, тут, тут <laughs> карта «Страшний суд» нарешті, тому що карта «Страшний суд» приходить, коли вже багато етапів було пройдено, і шишки набивались, набивались, і то ви не справлялися, і приходять вищі сили такі, ну як не справляєтесь, <laughs> зараз я тут поставлю е, якісь крапки над і, да, зараз ми тут розберемося. І от приходить архангел і розбирається в вашій ситуації. Нарешті. Нарешті все стає на свої місця. Можливо, якась важлива розмова, можливо, там, я не знаю, яке не палити, да? <laughs> Ну, в кожного своя ситуація. Оприділиться цей мужчина і зробить те, що ви від нього хочете. Ось так. Він йде закоханий, однозначно. Тут не просто якась міні-симпатія. Тут мужчина вас любить і він заради вас готовий. Ось заради себе, може б йому було начхати там на своє здоров'я, він би собі шоколадки їв би, да? А так він хоче там бути з вами далі, не хоче, щоб ви розстраювались. Він заради вас це буде робити.
А тут уже, що це буде? Кожен знає свою ситуацію, да? Ось так, ось такий третій варіант, такий сьогодні розклад. Пишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки він вам сподобався, наскільки ви відчуваєте, що у вас є якісь співпадіння. Я завжди читаю, реагую. Ставте ви також свої реакції, і хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. До нових відео, па-па!